Вітаю вас, шановні дев'ятикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і я допомагаю вам вчити алгебру дев'ятого класу. Сьогодні ми продовжуємо розв'язувати вправи на тему побудови графіка функцій за допомогою геометричних перетворень. Сьогодні ми розв'язуємо завдання достатнього і високого рівня складності. Тож, безумовно, вам треба повторити алгоритм побудови таких графіків. Завдання позначено достатнім рівнем складності. Задайте формулою виду y дорівнює ax квадрат плюс n функцію, графік якої зображено на рисунку десять чотирнадцять. Давайте подивимося на малюнок А. Що ми бачимо? Ми бачимо параболу, яка пересунута вгору на три одиничні відрізки, тобто n у нас дорівнює трьом. Вершина нуль, три, n дорівнює трьом. Візьмемо точку один, чотири. Вона належить графіку функції, і щоб знайти а, підставляємо координати її. Х одиниця, y чотири. Тобто ax квадрат, а помножити на один в квадраті, плюс три, n ми вже знайшли, дорівнює y чотири. Як бачимо, а дорівнює чотири мінус три одиниці. Тож y дорівнює х квадрат плюс три. Дивимося на малюнок Б. По-перше, вітки параболи опущені вниз, це вже значить, що а буде від'ємним. Парабола зсунута на одиничку вниз, вершина нуль мінус один, n дорівнює мінус один. Беремо точку один по х, дивимося по y, мінус три. Підставляємо формулу а помножити на х в квадраті мінус один дорівнює y, дорівнює мінус три. Мінус один переносимо праворуч з плюсом, а дорівнює мінус два. Тож формула виходить така: y дорівнює мінус два х квадрат мінус один. Завдання аналогічне, тільки парабола у нас посунута праворуч-ліворуч, тобто зміни відбуваються в аргументі. Використовувати будемо той же самий принцип. Візьмемо дві точки, які належать параболі, і з'ясуємо коефіцієнти А і М.
Вершина два, нуль, значить m дорівнює мінус два. Беремо точку один, один з координатами один, один. Вона належить графіку, і ми підставляємо значення замість х і y одиниця. А помножити на один мінус два в квадраті дорівнює один. Мінус одиниця в квадраті один, тобто а помножити на один дорівнює один. Виходить такий, е, така формула. Y дорівнює, а у нас множник одиниці зникає, х мінус два в квадраті. Аналогічно на рисунку Б візьмемо вершину і якусь точку, що належить графіку. Вершина має координати мінус три, нуль, m дорівнює три. Беремо точку мінус два, мінус три. Підставляємо формулу а помножити на х плюс три в квадраті дорівнює y. Оці числа. Мінус два плюс три одиниця, одиниця в квадраті один, а дорівнює мінус три. Отже, формула виглядає так. Y дорівнює мінус три помножене на х плюс три в квадраті. Дане завдання об'єднує дії двох попередніх завдань. Формула буде мати вигляд y дорівнює а х плюс m в квадраті плюс n. Тобто нашу з вами параболу посунули по горизонталі, якщо m додатнє, то вліво, якщо m від'ємне, то вправо. І по вертикалі вгору, якщо n додатнє, і вниз, якщо n від'ємне. Коефіцієнт А впливає на розхил віток параболи. Так дивимось на малюнок А. Параболу посунули вліво на два, отже, m у нас буде додатнім два, протилежним до цього числа. Посунули вниз на чотири, тобто n дорівнює мінус чотири. Далі, щоб з'ясувати коефіцієнт А, візьмемо точку на графіку мінус чотири, нуль. Оцю точку візьмемо. Замість х підставимо мінус чотири, формулу. M і N ми вже з'ясували, а замість y нуль. Виходить мінус чотири плюс два мінус два в квадраті чотири. Мінус чотири переносимо вправо. чотири а дорівнює чотири. А дорівнює чотири поділити на чотири. один. І записуємо формулу. Y дорівнює, а у нас одиниця, множник зникає, х плюс два в квадраті мінус чотири. Аналогічно міркуємо про малюнок Б. Наша парабола вітками вниз, отже, коефіцієнт А буде від'ємним. Далі параболу посунули вправо на два, значить m у нас буде мінус два, протилежно до двох. І посунули вгору на п'ять, тобто n у нас буде дорівнювати п'ять. Далі візьмемо точку нуль, один на графіку і підставимо уже в те рівняння, знаючи коефіцієнти m і n. M у нас мінус два, n п'ять. Підставляємо е, координати точки нуль, один, сюди нуль, сюди один і обчислюємо. Виходить чотири а, переносимо з мінусом один мінус п'ять, мінус чотири. чотири а дорівнює мінус чотири. Тоді а дорівнює мінус чотири поділити на чотири, мінус один. І записуємо формулу y дорівнює мінус х плюс два в квадраті плюс п'ять. Дивимося на рисунок В, на третій рисунок. Параболу посунули вправо на три. Значить, m дорівнює мінус три. Вгору на один. Значить, n дорівнює один. Беремо точку нуль, чотири і підставляємо в цю формулу з вирахуванням m і n. нуль замість х підставляємо і чотири замість y. А помножити нуль мінус три в квадраті плюс один дорівнює чотири. Одиничку перенесли тут чотири мінус один – три. Мінус три в квадраті дев'ять, тобто дев'ять а дорівнює три. А дорівнює три поділити на дев'ять, після скорочення одна третя. Тож формула буде виглядати так. Y дорівнює одна третя х мінус три в квадраті плюс один.
Завдання позначено високим рівнем складності. Для того, щоб функцію, подану в такий вигляд, перетворити на такий, треба буде виділити повний квадрат за формулою скороченого множення квадрат суми, квадрат різниці. Так, поступово. І так переписали y дорівнює х квадрат мінус чотири ікс плюс шість дорівнює. Тепер будемо переписувати так, щоб можна було виділити повний квадрат. Х квадрат мінус чотири ікс плюс чотири. Оці три доданки по формулі об'єднуються х мінус два в квадраті. Було шість, значить шість написали як плюс чотири плюс два і плюс два. Таким чином ми виконали виділення повного квадрата і знаємо, що нашу параболу перенесли паралельно вправо на дві одинички і вгору на дві одинички. Вправо на дві одинички, вгору на дві одинички. Побудували. Друге. Так, записалось. Ну, а тепер давайте поступово. Y дорівнює мінус х квадрат плюс шість ікс мінус шість. Переписали. Нам, щоб виділити повний квадрат, треба, щоб х квадрат було без мінуса, тож мінус виносимо за дужки. І тоді всі доданки тут в дужках будуть змінювати свій знак. Х квадрат буде без мінуса, шість ікс буде з мінусом. Тепер подивіться, щоб виділився повний квадрат. Тут у нас подвоєний перший на другий по формулі. Значить, два помножити на х і ще на три. Сюди маємо написати три в квадраті. дев'ять. дев'ять у нас не було. Ми написали плюс дев'ять і пишемо мінус дев'ять. І дописуємо оці, оцю шість зі зміненим знаком. Тепер три перші доданки об'єднуються по формулі х мінус три в квадраті. Мінус за дужками так і залишається. Мінус дев'ять плюс шість – це буде мінус три. І коли ми розкриваємо дужки, буде плюс три. Тепер, що виходить? Що у нас парабола вітками вниз пересунута вправо на три і вгору на три одиниці. Вітки вниз, вправо на три і вгору на три. Третє. Переписуємо Перетворюємо таким чином. Дивіться, два ікс квадрат мінус чотири ікс плюс п'ять. По формулі два не є квадратом цілого числа, тому його треба винести за дужки. п'ять перепишемо так, щоб в дужках у нас була можливість скористатися формулою скороченого множення. Запишу п'ять як два плюс три. І з перших трьох доданків винесу два за дужки. В дужках буде х квадрат мінус два ікс плюс один. Було два ікс квадрат, стало х квадрат. Було мінус чотири ікс, стало мінус два ікс. Було два, стало один. І від п'ятірки ще залишилось три. Дописали плюс три. Тепер в дужках скористаємося формулою скороченого множення, це буде х мінус один в квадраті. І формула y дорівнює два ікс мінус один в квадраті плюс три. Значить, графік функції y дорівнює два ікс квадрат, вітки е, звужені вдвічі, переносять вправо на один і вгору на три. І останнє четверте. Переписали нуль цілих дві десятих х квадрат мінус два ікс мінус чотири. Нам прийдеться нуль цілих дві десятих виносити за дужки. І е, тоді у нас в дужках буде так, х квадрат мінус два поділити на нуль цілих дві десятих – це десять ікс. І далі ми здогадуємося, що по формулі тут має бути п'ять в квадраті, двадцять п'ять. Тут подвоєний перший на другий, два на х і на п'ять, а тут п'ять в квадраті. А число нуль цілих дві десятих помножити на двадцять п'ять зайве, додали, значить його ж і віднімемо. І допишемо мінус чотири, так як тут і було. Тепер скористаємося формулою скороченого множення. Буде нуль цілих дві десятих помножити на х мінус п'ять в квадраті і мінус чотири плюс, ну, мінус чотири мінус п'ять, мінус дев'ять. Тож для побудови нам треба графік функції y дорівнює нуль цілих дві десятих х квадрат, вітки розширені, і паралельно переносимо вправо на п'ять одиниць і вниз на дев'ять одиниць. Вправо на п'ять одиниць і вниз на дев'ять одиниць. І вітки розширені.
Вам залишається повторити теоретичний матеріал, алгоритм побудови графіка функцій за допомогою перенесень вправо, вліво, вгору, вниз і вітки ширше або звужені. І попрацювати над завданнями, номери яких бачите на екрані, подібні до тих, що сьогодні пояснювала для вас я. Я щиро вам бажаю успіху, це вже завдання високого рівня, тож якщо ви їх засвоїте, то висока оцінка вам гарантована. До зустрічі!